Вітаю вас, друзі! Сьогодні черговий розклад на тиждень. Але спочатку хочу нагадати, що час іде швидко і вже залишається не так багато часу до кінця січня і завершення моєї пропозиції. Безкоштовна сигніфікація вашого питання і всього 200 гривень відповідь Таро на будь-яке ваше запитання. Обов'язково скористайтесь такою можливістю, дорогі мої. Таро може розкрити для вас такі таємниці підсвідомого, які не дають вам можливості прийняти, наприклад, правильне рішення. Тож, будь ласка, пишіть на адресу, вказану в описі під відео, я обов'язково відповім кожному. А зараз прогноз для України на тиждень із 20 по 26 січня. Загальна ситуація. Ну, подивіться, любі мої, все виглядає досить непогано. Ідея така, знаєте, постійна робота, в тому числі з партнерами. І цілком вірогідно, що на цьому тижні ми побачимо і результат такої спільної роботи. До того ж, він має бути досить приємним для нас. Не можу не сказати, що пентаклі зараз вказують на шахедні атаки. Причому за вісімкою пентаклів мова про такі регулярні обстріли, як за розкладом. Давайте глянемо ще все-таки, про що саме зараз нам говорять карти. Ну так, можуть бути такі атаки разові, до яких ми вже навіть звикли. Знаєте, власне, нічого особливого на цьому тижні не відбудеться. Все так, як завжди. Давайте відкриємо проблемні моменти, якісь загрози. Власне, карти показують такою загрозою інформацію щодо якоїсь посадової особи, загалом такої владної, сильної персони. І мова йде цілком вірогідно про закордон по зірці, тобто якісь події, які відбуваються далеко від нас, але чомусь вказуються як загрозливі. Причому мова йде саме про інформацію, про новини. Або про якусь пропозицію, може, ще, ну, щось мені більше як інформація, знаєте, у мас-медіа. Ну, от щось прямо таке пов'язане з владою, з відомою персоною. Ну, побачимо, що це буде, але таке враження, що це навіть буде не в Україні. Хіба що, знаєте, карти можуть ще вказувати на такий дуже сильний удар. По зірці це може бути навіть ракетний обстріл по об'єктам управління, адміністративним спорудам, можливо, по якимось таким значимим об'єктам державного значення. Знаєте, як то кажуть, центри прийняття рішень.
Ну, щось таке може бути. Ну, ви знаєте, Таро можуть вказувати відразу на кілька шарів у полі. Давайте візьмемо пораду для України на цей тиждень, для людей, які живуть тут. Я би сказала так, друзі, фільтрувати ту інформацію, яка буде надходити, намагатися бути прагматичним і об'єктивним. Тобто інформація, яка буде з'являтися зараз, особливо така, яка стосується високих чинів чи надзвичайно важливих рішень, можливо, якихось, знаєте, таких процедур, які традиційно відбуваються і будуть такі дуже значимі для всіх. І, можливо, ще, знаєте, не зациклюватись на певних питаннях, тому що по вісімці пентаклів є така вірогідність. Просто робити свою справу, така, знаєте, щоденна робота, от у потоці, так би мовити. І давайте глянемо, чи можна нам чекати чогось доброго зараз, що нас може порадувати. Ну, дивіться, центральна карта Старший Аркан Маг. Будуть якісь події, такі, знаєте, як іспит на витривалість і на здатність втриматись. Сімка жезлів – це теж про це, коли потрібно захищатись і діяти у власних інтересах. І п'ятірка пентаклів, як карта вже таких довгих хронічних труднощів, матеріальних втрат, навіть, знаєте, безнадії такої. Може бути ще, знаєте, відчуття покинутості, по магу теж, знаєте, про такі ситуації, коли можна розраховувати головним чином лише на себе, коли основний результат досягається власними зусиллями. Але мушу сказати, що по магу це таки позитивний результат. Ну, тобто карти насправді непогані, і головним досягненням, я би сказала, буде зараз здатність у таких важких умовах втримати і ініціативу, і активність, і здатність оборонятись, причому успішно. І наступний блок, який, можливо, я надалі виведу в окреме відео, це порада для Зодіака. Дорогі овни, у вас на цьому тижні може виникнути потреба захищати свої інтереси, свої ідеї, можливо, свій проект. Це, наприклад, може бути презентація або якась інша історія, коли може бути багато опонентів. Взагалі, сімка жезлів – це про здатність дати опір своїм конкурентам, ворогам, відстояти своє чесне ім'я, наприклад, в якихось інтригах. Так що проявляйте активність, не піддавайтеся ніяким панічним настроям, сумнівам, вам все вдасться зараз. Але не забувайте при цьому об'єктивно оцінювати ті завдання, які перед вами будуть стояти, або потенціал своїх ворогів. Це додасть вам додаткових переваг. Тельці, шістка мечів. Цей аркан вказує на те, що можуть виникнути питання, які будуть вимагати ваших рішень. І, скоріше за все, ви можете бути до цього не готовими, або потрібна буде додаткова інформація чи час, або будете намагатися відсторонитися від деяких проблем чи труднощів. Також шістка мечів може вказувати на фізичне переміщення, від'їзд, наприклад, з якогось місця. Порада по цьому аркану трошки ускладнена тим, що потрібно зуміти зорієнтуватися в конкретних ситуаціях, в конкретних проблемах, де не варто втікати від їх вирішення, а де, можливо, справді потрібно взяти паузу на те, щоб все обдумати і потім уже діяти більш активно. Близнюки. Серйозний аркан, король мечів. Ця карта може вказувати на питання, пов'язані із законом, із правосуддям, із владними структурами, з контролюючими органами або військовими організаціями чи якимись окремими персонами. Тому, знов-таки, дивіться по ситуації, у нас загальна викладка, тим більше одна карта. Тому нагадую, що зараз у вас є можливість, друзі, скористатися моєю пропозицією, про яку я говорила трошки раніше, і розібратися більш детально в тих питаннях, які можуть зараз виникати, як найкраще їх вирішити. А поки що я можу сказати, що варто приділити увагу на цьому тижні документам, прослідкувати, чи немає у вас якихось заборгованостей, наприклад, в податкових питаннях. Можливо, треба просто навести лад у бухгалтерії, тому що на підході якась перевірка. І будьте уважні навіть в таких питаннях, наприклад, як правила дорожнього руху, щоб не отримати попередження чи штраф, наприклад, від дорожньої поліції. Ну і ще король мечів – це персона дуже виважена, мудра, тому перед тим, як приймати якісь рішення, варто приділити певний час на їх аналіз і на пошук найкращого варіанту. Раки. Чудова карта. Схоже, цей тиждень у вас пройде під прапором сім'ї. Це можуть бути і свята, де всі збираються і є можливість поспілкуватись. Також десятка кубків – це про відновлення гармонії, наприклад, після якихось складних ситуацій у відносинах. Загалом, так чи інакше, дорогі друзі, але сімейними справами зараз доведеться займатися. Чи кудись відправитись у дорогу, чи наводити лад у домі, чи завершувати якісь такі питання, якими ви займались певний час. І мова може йти про те, що за якимись буденними справами може вийти з зони уваги необхідність спілкування з сім'єю, з дітьми. Тож не забувайте, дорогі мої, і про це. Леви. Чудова карта. Старший аркан закохані. Схоже на те, що саме зараз дехто з левів зможе відчути нарешті гармонію у відносинах з своїм партнером, наприклад. Ця карта може вказувати і на гармонічний внутрішній стан.
Якщо потрібно буде вирішувати важливі питання, не забувайте про те, що в партнерстві, в союзі вони будуть вирішуватися кращим чином. І ще шостий сад – це про вибір. Можливо, декому з вас потрібно буде вирішувати такі доленосні питання. І за шостим старшим арканом порада прислухатися до свого серця, не йти лишень за логічними доводами. Саме такий підхід у виборі дасть вам найкращий результат. Діви. Схоже, цей тиждень буде досить активним і таким, знаєте, в деяких питаннях вирішальним, коли потрібно буде відстоювати свою точку зору, діяти швидко. І в даному випадку рекомендація діяти ще і обдумано. Також цей аркан може показувати, що потрібно на цьому тижні приділити більше уваги інформацію, можливо, якимось освітнім питанням, можливо, якісь додаткові знання дадуть можливість вам вирішити ту чи іншу проблему. Але тут є по цій карті і попередження. Будьте обережні у відносинах, тому що лицар мечів не дивиться ні на чини, ні на посади, коли він хоче добитися чогось свого. І є таким досить конфліктним у деяких питаннях. Терези. Такий серйозний аркан, який багато хто не любить, дорогі друзі. 13-й сад вказує на те, що цей тиждень може стати періодом змін. Причому це не щось таке спонтанне, це події, які є наслідком того, що відбувалося до цих пір. І, скоріше за все, ви на це очікували, хоча, можливо, і не дуже хочеться. Стосуватися це може, наприклад, припинення якоїсь діяльності професійної, або розуміння, що діяльність, якою ви займалися певний час, не приносить потрібного результату, і зараз потрібно відмовитися і починати все спочатку. Також ця карта може вказувати на зміну планів, неочікувану, на дні шістка мечів. Мова може йти про те, що потрібно буде вирішувати якісь складні питання. Стосуватися це може дороги, переїзду, або просто зовнішні якісь ситуації будуть вимагати певних рішень. І не включитися в цю історію не вийде. І ще дуже важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ці карти можуть програтися так, що в ваше життя буде заходити щось нове. Але внутрішньо ви будете не готові до того, щоб від чогось відмовитись. І карти вказують, що не потрібно за це чіплятись. Прийшов час дивитися в перспективу. І те, що вже віджило себе, має відходити. Скорпіони, виходить лицар кубків. Дуже часто в загальних викладках показуються такі спільні тенденції для багатьох знаків. І в даному випадку це про таку різкість, про необхідність швидко рухати, швидко приймати рішення.
Також лицар мечів може вказувати на військових, так що кого стосуються такі питання, теж будьте уважні. На дні колісниця, це теж може бути про військові дії. А для тих, кого це напряму не стосується, карти можуть вказувати на необхідність швидкого прийняття рішень, або потрібно буде в якийсь момент швидко зібратися і кудись вирушити в дорогу. І успіх міроприємства, як кажуть, на цьому тижні буде залежати від вашої ініціативи, від вашої готовності діяти згідно з вашими інтересами, але потрібно не забувати про те, що у партнерстві можна досягти набагато більшого, ніж у конфронтації. Стрільці, туз пентаклів. Чого ще можна хотіти? Подарунки, цінні пропозиції, нові можливості. Зараз відбудеться щось таке, що справді відкриє для вас нові горизонти. Загалом це така, знаєте, концентрована енергія землі. Про матеріальні блага, це може стосуватися нерухомості, нових перспектив у роботі, можуть надійти значні суми, наприклад, як аванс за роботу. І обов'язково скористайтеся тими можливостями, які зараз у вас з'являться, тому що вони не про сьогоднішній день, вони дають вам абсолютно нові можливості і набагато більше впевненості у перспективі. Козероги, прекрасна карта. Це також про гроші, про безпеку, про такий прагматичний підхід. І саме він, схоже, буде для вас дуже важливим і потрібним зараз. Також король Пентаклів, як і всі карти двору, це вказівка на конкретну людину. Це може бути хтось при владі, можливо, меценат, можливо, така людина, яка може допомогти вам вирішити якесь важливе для вас питання, що стосується, наприклад, роботи чи грошей. Ця карта може вказувати також на банки. Загалом це про великі такі серйозні угоди, так що якщо ви щось таке запланували на цей тиждень, то беріться за цю роботу, вона буде для вас зараз успішною. Водолії. Зараз Марс ретроградний майже до кінця лютого, що може додавати агресивності, знаєте, таку накалу пристрастей. І Венера ретро, яка теж може впливати негативно на стосунки і комунікації. Так що, бачите, карти вказують нам, щоб звертати на це увагу, максимально намагатися уникати конфліктних ситуацій і вступайте у бій, дорогі друзі, тоді, коли впевнені у своїй правоті і коли це принципово важливо. Також звертайте увагу, чи володієте ви достатніми знаннями чи інформацією в тому чи іншому питанні. І тоді ви можете отримати потрібний вам результат.
Також лицар мечів – це про динаміку, про рух, про неочікувані поїздки. І ще не потрібно забувати про те, що гострота розуму лицаря мечів може допомогти йому в тих ситуаціях, коли верх будуть брати якісь емоції. У риб взагалі все благополучно. Основні питання – це дім, робота, гроші, безпека. Саме на це зараз буде повернута ваша основна увага. І ви цілком спроможні вирішити більшість із цих питань. Порада за цією картою – бути більш прагматичним, діяти в відповідності з планами, які у вас існують. Можливо, комусь варто подумати про те, щоб формувати подушку безпеки, але тут потрібно діяти без перекосів, знаєте, щоб не стати Скруджем. Пам'ятаєте цього персонажа із мультику? І додам ще, дорогі друзі, по королеві Пентаклів важливо приділяти увагу собі, своїм потребам, своєму здоров'ю, можливо, чи комфорту. А також зверніть увагу, можливо, хтось із тих, хто поруч, члени вашої родини, можливо, мама чи діти потребують вашої уваги. Так що не забувайте, дорогенькі, про потребу оточуючих, але і ви самі можете також розраховувати на підтримку у важливий для вас момент. Бажаю вам, дорогі мої, тихих, спокійних ночей і продуктивних днів. Гарного вам тижня і до зустрічі в наступних відео.